Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Начинаю перебирати монети вже 5 минут, і попалася в мене знахідка. 50 копійок 96-го року. Крупний гурт, магнітом попробував. Вже магніт у мене не випускається з рук, як то кажуть, бо теж мало ли що. Так, що я взяв? Обіщали мені 250 гривень. По 50 копійок не дали. Але нічого страшного. Зайшов я в другий магазин, мені дали ось 100 гривень по 10 копійок, в другому 77, ще 50, тут ще 50 по 10. Так що тут є гривень 300 по 10 копійок. Десь около, ну більше як 280. І по 50 копійок уже я трохи перебрав, ось ще куча і ось по 50 ще замотаних. Так що покажу, що знайдеться. Ставимо лайки, підписуємося на канал. І до зустрічі. Всім пока.